Згадуючи дитинство, можна відчути багато різних емоцій – радість, сором, смуток, але, думаю, у кожної людини знайдеться парочка дивних і навіть моторошних моментів з дитинства. Так як мені довелося провести ранні роки вкрай віддаленому від решти світу селі, в якому часто відбувалося багато дивного, то таких моторошних моментів у мене набралося багато. Більшість із них пов'язані з самим селом. Розкажу докладніше про село. Це було звичайне селище, поряд з яким знаходилася ще пара сіл, церква і занедбане поле. Єдина відмінність була, як я вже писав вище, у тому, що це село було за сто кілометрів від найближчого міста. Так що жити на постійній основі мені тут не доводилося, і приїжджав сюди я тільки влітку з братом. На постійній основі там жили лише дід та бабуся. У діда, до речі, була нива, якою він страшенно пишався, і він періодично їздив на ній із села до міста відвідувати нас. До речі, я ніколи не чув, щоб це село називали як інші. Перша історія бабця. Моя бабуся страшенно вірила в релігію. Вона знала практично всі погані прикмети, деякі з яких доходили до абсурду. Наприклад, не можна розмовляти через паркан чи поріг, це до біди. Або якщо метелик залетить у будинок, то це обов'язково до хвороби. Нас з братом ті забобони нехило підбадьорували, але що було вдієш, бабусю ми поважали. Любила моя бабуся та різні байки цькувати, але не страшні, а добрі, більше схожі на казки. Були й винятки, як страшних історій. Одного разу вона розповіла нам історію про якусь бабку, яка ходить вночі додому і викрадає поганих дітей. Звичайно, на перший погляд історія, якби ми з братом реально не почали чути, ніби хтось ходить. Ні, не вдома, на вулиці, під нашими вікнами.
Причому це складно було списати на якихось звірів чи ще чогось. Це були виразні сильні кроки, ніби хтось на зло сильно тупав. Іноді вони були дуже повільними, а іноді вони були дуже швидкими. У такі моменти було не до жартів. Ми всерйоз боялися, коли чули цей швидкий і гучний тупіт на вулиці, особливо згадуючи розповідь бабусі про якусь бабку, яка забирає поганих дітей. І це дійсно страшно. Не може хтось просто так приходити і тупотіти під вікнами. Швидше за все цей хтось знає, що ми тут. Так тривало, поки брат не проговорився бабусі про загадкові кроки. Вона сказала нам більше не вигадувати дурниць, але на її вигляд ми зрозуміли, що вона чимось турбувалася. Увечері вона кудись пішла і повернулася тільки вночі. Де вона була, вона таки не сказала, але за запахом воску ми зрозуміли, що вона була у церкві. З того часу жодних кроків під вікнами не було. Тільки через кілька років дід проговорився, що бабуся мала сестру і що вона померла. Ні її могили, жодних згадок про неї до цього ми з братом не чули. Що означало слово «померла», на якому дід так наголосив, ми теж таки не впізнали. Схоже, за упокій покійних у таких глибоких селах треба періодично ставити свічки. Наступна історія – люди з городу. Найжахливіше відбувалося на городі, за лазнею. У будинку туалету не було з економії, тому доводилося бігати вночі до дерев'яної будки на городі. Кілька разів вночі бігаючи в туалет, було таке, що я бачив на городі людей, причому їх було видно в темряві. Вони ніби світилися, тобто я їх бачив дуже чітко. Хоч була цілковита темрява, вони щось копали, було схоже, наче когось закопували, а потім вони дивилися на мене, довіри вони мені не вселяли, і я під їхніми поглядами мовчки йшов. На вигляд вони були тонші і довші за звичайну людину, а голова була взагалі скоріше схожа на м'яч для регбі. Особливих деталей я не пам'ятаю, бо намагався не дивитися на них, не знаю чому, але мені не хотілося цього робити. Тоді мене наявність на городі дивних людей, які щось закопували, особливо не дивувала. У дитинстві щодня дізнаєшся про щось нове, тільки потім, розповівши це батькам, я зрозумів, що тут щось не так. Дід мені сказав, що на город вночі краще не ходити. Зараз від цього спогаду у мене йдуть мурашки по шкірі, адже в дитинстві мало хто має розуміння, що нормально, а що ненормально, і навіть найдивніші події можуть здаватися нормою.
Наступна історія. У таких полях смерть живе. Через цей випадок мені тепер нестерпно страшно перебувати в чистому полі. Все через один випадок, про який зараз йтиметься. Загалом на день народження батьки із міста привезли мені велосипед. Мені тоді було років шість-сім, і як тест-драйв вирішили відправити мене до найближчого магазину. Не дайте слово найближчий вас обдурити, цей магазин був зовсім не близько. Треба було їхати все село, виїхати на поле, проїхати поле і виїхати в інше село, в якому вже знаходився магазин. Вся дорога – це кілометра три, не так уже й мало. Першу частину шляху я їхав нормально, спокійно, лише іноді зупиняючись перепочити. Але виїхавши на поле, почалося щось дивне. По-перше, стало помітно спекотніше, і я почав обливатися. Далі я зрозумів, як би сказати, що поле якось не проїжджається. Моя мета була доїхати до так званого п'ятачка і повернути ліворуч, у напрямку до сусіднього села. Але п'ятачка все не було і не було. Трава була жовта, густа й дуже висока. Побачити щось за нею було неможливо. І була ще одна дивина. Її я помітив, коли мені стало зовсім нестерпно жарко, і я вирішив сховатися в тіні. Справа в тому, що тіней від колосків не було, та й взагалі, як таких тіней не було. У мене на той момент вже були невеликі пізнання навколишнього світу, і я знав, що такого просто не буває. Ще одна дивина була в тому, що сонце знаходилося прямо в зеніті. Це я яскраво помітив, коли мені сильно напекло маківку голови. У наших краях ніколи не було, що сонце було прямо по голові, завжди воно було десь високо, але не просто в зеніті. Закривши маківку голови долонею, я повільно пішов уперед, ведучи поряд із собою велосипед. Було жарко і незатишно, в роті було сухо, дуже хотілося пити, голова почала боліти, живіт крутило, мене почало нудити, у вухах періодично дзвеніло, а ноги тремтіли. Піт уже перестав іти, шкіра стала сухою, моя голова потихеньку почала паморочитися. Раптом я просто ліг, сили йти не було. Я заплющив очі і відключився. Прокинувся я вже ближче до вечора. Дід тормошив мене. Поряд із ними стояла коричнева нива, голова сильно боліла, губи тремтіли, мене дуже нудило. Дід поклав мене в машину та відвіз додому. Там я пролежав у ліжку ще близько тижня із сильним головним болем та температурою. Велосипед, до речі, ми з дідом так і не знайшли. Я дуже багато разів питав, що ж зі мною сталося, але він відповідав розмито.
Щось на кшталт «у таких полях смерть живе», важко пояснити, старі люди знають. Ця фраза дуже довго крутилась у моїй голові. З того часу я панічно боюся відкритих полів. Наступна історія – скотомогильник. Був у нас поруч із полем занедбаний скотомогильник. Декілька величезних колодязів у ряд, закритих величезними люками. Що було в цих колодязях, гадаю, пояснювати не варто. Але ми з братом тоді не знали значення цього слова і відчайдушно намагалися дізнатися, що це. Батьки та дід з бабкою нічого на це не відповідали, говорили тільки, мовляв, не ходіть туди, що тільки підігрівало наш інтерес. І ми зважилися сходити туди дізнатися, що там та як. І ось одного дня ми таємно від батьків пішли до скотомогильника. Дорогою до нього нам підійшов місцевий пацан, десь роком молодший за нас. Якщо я правильно пам'ятаю, його звали Петром. Він запитав, куди ми йдемо. Ми, гордо відповівши, на скотомогильник, пішли далі. Цей хлопець нехило зацікавився, що це таке і куди ж ідуть старші, і почав нас вмовляти взяти його. Ми погодилися, але за умови, що він нікому не розповість. Він, звичайно, погодився. Дійшовши до скотомогильника, ми вибрали один із люків і почали його відкручувати. Відкинувши люк, до нас відразу долинув огидний запах. Думаю, це був найгірший запах, що я відчував за все життя. Це був просто найжахливіший концентрат тухлятини. Інтерес швидко охолонув, і ми, навіть не закривши цей скотомогильник з братом, просто втекли додому. Тільки потім ми помітили відсутність серед нас того пацана. Як потім виявилось, він зник. Ми в глибині душі здогадувалися, що з ним сталося, але так і не розповіли нікому про цей випадок. Ось тільки після цього ті скотомогильники часто стали відкриватися самі по собі, і сморід від них розносило на все наше селище, що неможливо було не помітити. Запах поступово зник сам по собі через три тижні, але всі бабки потім ще дуже довго ходили до церкви. Досі совість гризе за того хлопця, але як величезні сталеві люки самі по собі відкручувалися, незрозуміло. Зараз мій брат поїхав до Києва і працює там у фірмі. Ми з ним більше не спілкуємося. Чи варто говорити, що дід з бабкою вже давно спочивають? Сам я в село їздив останній раз років п'ять по тому, відвідувати їхні могили, по пам'яті їхав, бо на навігаторі немає цього села. У тамтешньої церковки мало не проломився дах.
А мешканців практично не залишилось. І це п'ять років тому. Зараз уже від цього села швидше за все нічого не залишилося. Загнило село. Не знаю, скільки ще у нас в Україні таких сіл, але їх точно більше, ніж ви думаєте, і час від часу там може протікати зовсім інше життя, наповнене дуже дивними подіями.